З настанням літа не хочеться якихось дуже жирних десертів, хочеться щось приготувати більш легке, ягідно-фруктове. І тому давайте сьогодні разом приготуємо тарт фісташка-малина. Спочатку нам треба приготувати ганаш, бо йому треба стабілізуватися і все таке. Для цього нам знадобиться 200 грамів білого шоколаду. Я взяла звичайний шоколад з магазину пористий, а можна взяти професійний, звісно, результат буде кращий, але як вам зручно, так і робіть. 100 грамів вершків, жирність 33%, 30 грамів м'якого вершкового масла та 20 грамів фісташкової пасти. Фісташкова паста продається в кондитерських магазинах, та і в інших магазинах теж я нещодавно бачила, в Сільпо продавалася. Прогріваємо шоколад та вершки в мікрохвильовці короткими імпульсами, десь по 30 секунд, поки шоколад не стане м'який, а вершки не будуть достатньо гарячими. Шоколад вже підтопився, виливаємо гарячі вершки на наш шоколад. Перемішуємо, додаємо сюди вершкове масло та фісташкову пасту. Перемішуємо та перебиваємо блендером до гладкості.
Накриваємо плівкою в контакт та залишаємо в холодильнику на 6-8 годин, а краще на ніч. Для приготування тіста для основи нам знадобиться 160 грамів м'якого вершкового масла, 130 грамів цукру, 3 жовтки, 230 грамів борошна та 15 грамів розпушувача вже тут є, та ванільний екстракт. Змішуємо масло та цукор в діжі міксера. Додаємо сюди ванільний екстракт. Коли маса вже побіліла, додаємо туди жовтки та продовжуємо збивати. Наше масло вже збилось, дивіться, до якого стану. Додаємо сюди борошно з розпушувачем. Всі інгредієнти в нашому тісті змішалися, вимикаємо. Вийшло м'яке тісто. Загорнемо його в плівку та покладемо в холодильник на півгодини чи на годину. Все, тісто пішло в холодильник. Дістала наше тісто з холодильника, то будемо розкачувати на пергаменті чи між двома пергаментами.
Тісто не повинно бути товщиною більше, ніж 1 см. У мене кільце 16 см, вирізаємо круг. 1, то навіть вийде 2. З нашої кількості тіста вийшло 4 коржики, діаметр 16, ну, ще й залишки. Ставимо випікатись на 200 градусів приблизно на 7-10 хвилин. Поки наша основа охолоджується, достаємо з холодильника наш фісташковий ганаш та будемо його збивати. Наш ганаш уже взбився. Дивіться. Перекладаємо його в кондитерський мішок з насадкою, просто дірка. Беремо нашу тартооснову та робимо бортик з крему.
Беремо ложку та розтягуємо наш ганаш отак всередину. Посередині викладаємо малину. Смакота, дивіться, який гарний літній десерт. Всім бажаю смачного, якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь, ставте вподобайки.